Так, давайте про Сумщину поговоримо, адже напередодні президент Володимир Зеленський сказав про те, що росіяни накопичують сили і не виключено, що спробують застосувати їх, власне, на Сумщині. До нас зараз приєднується речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку в Сумській області на прикордонні. Чи є там якісь суттєві зміни зараз?
Загалом, якщо розглядати зону відповідальності нашого угруповання, це і Чернігівська, Сумська частина Харківської області. Кардинальних змін в тактиці ворога ми не вбачаємо зараз. Вони продовжують щодоби обстрілу як прикордонних громад. От за минулу добу 33 громади було обстріляно, населених пунктів, верніше, так і в глибину цих областей, зокрема ударними безпілотними літальними апаратами типу «Герань». Ось Богодухів Харківської області було обстріляно. Ворог поцілив в цивільну інфраструктуру, там і транспорт, пожежна машина, автобуси, підприємства, так і фіксували обстріли по місту Чернігів. Також 5 обстрілів, 9 вибухів, це і, знову ж таки, багатоповерхівки цивільні, більше 20 автівок, також і 7 тролейбусів, 7 автобусів. Ось по чому цілить ворог, він намагається також по об'єктах критичної інфраструктури, тобто намагається тримати в напрузі всі наші підрозділи на кордоні, які знаходяться, щоб ми не могли їх перекидати на більш гарячі ділянки фронту. Звісно, найбільша концентрація сил ворога – це навпроти Сумської області, це в Курської, там, де наші сили оборони виконують, продовжують свої бойові задачі. Тож і ми і відповідних заходів вдаємось для посилення нашої оборони, по-перше, на кордоні, а по-друге, нанесення ворогу вглиб території ударів.
Чи бачите ви зараз підготовку росіян, накопичення сил для того, аби вклинюватися суттєво в Сумську область?
Ну, дивіться, загальна ось ділянка в зоні відповідальності майже 1000 кілометрів північного кордону з Росією. І саме дійсно, якщо там вже концентрація вона є цих сил, відповідно, у нас також достатньо сил для того, щоб наносити удари по ворогу, відбивати це. Військова присутність, вона у ворога вздовж всього кордону є.
підрозділи. Ознак формування якихось угрупувань на інших відтінків кордону ми зараз не вбачаємо. Але от концентрація на даний момент є саме в тому регіоні. Ми також і завдаємо ударів, і всі заходи підготовчі здійснюємо для того, щоб не давати ворогу вклинюватись в нашу територію, саме на Сумщину. Поки що це відбувається на окремих ділянках. Ворог намагається просунутися малими групами піхоти. Були спроби і техніку підганяти до кордону, але ми своєчасно її виявляємо. У нас дозволяє і дані розвідки, дані артилерії можливості, щоб своєчасно його знищувати.
Угу.
Також ми активно застосовуємо авіаційну компоненту.
Зрозуміла, пане Вадиме, дякую, що інформуєте. Це був Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ», з яким говорили про обстановку, зокрема, на прикордонні в Сумській області. Зараз туди багато уваги прикуто, тому що сили оборони поступово відходять із Курщини, і росіяни там продовжують свою наступальну операцію. Тому зараз всі прикордонні підрозділи, усі наші захисники, які на Сумщині працюють, готуються до того, аби не дати росіянам на плечах нашого відступу з Курщини зайти на Сумщину. Тому будемо вас інформувати обов'язково, жодних панічних настроїв, як ми почули від пана Вадима, всі все розуміють, всі готові, якихось великих угруповань додаткових наступальних там поки, за його словами, не фіксують.